Небезпечна інфекція на Рівненщині. У нашій області зафіксували спалах сальмонельозу. Сталося це у Сарненському районі. В одній сім'ї інфікувалося одразу п'ять осіб, із них двоє дітей – двох і одинадцяти років. У Центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, це перший випадок у цьому році.
Причиною спалаху стало вживання домашнього майонезу, приготовленого з сирих яєць з домашнього господарства. Всі п'ятеро осіб госпіталізовані в Сарненську центральну районну лікарню в інфекційне відділення, проходять лікування стаціонарне. Ці п'ять випадків, які у нас зареєстровані, вони середньої важкості. Спочатку люди намагалися амбулаторно лікуватися, а далі інтоксикація наростала і були всі госпіталізовані.
За словами фахівців, сальмонельоз – це одне з найнебезпечніших інфекційних захворювань. Симптоми хвороби можуть ніяк не проявлятися або ж навпаки бути яскраво вираженими та досить неприємними.
Якщо сальмонела попадає в організм до людини, то через шість-сімдесят годин різко піднімається температура, виникає біль в животі, нудота, блювання в першу чергу, а далі уже пронос.
У більшості випадків сальмонельоз передається через вживання в їжу заражених мікробами продуктів, а також контактно-побутовим шляхом. Джерело інфекції – це люди, велика рогата худоба і свині, а також кури і водоплаваючі птахи, тобто гуси та качки, оскільки у кишківнику цих тварин є велика кількість сальмонел. І хоч захворювання досить серйозне, йому все ж можна запобігти.
Треба м'ясо, птицю, яйця вживати лише після термічної обробки. Далі гусячі, качині яйця використовувати лише в тісто. Молоко, якщо воно придбане особливо на ринку, обов'язково кип'ятити. Для готових і сирих продуктів використовувати окремі, окремі ємкості, посуд, а також дощечки для нарізування. Продукти, які швидко псуються, обов'язково зберігати в холодильнику при температурі не вище восьми градусів Цельсія.
Аби не підхопити сальмонелу, не менш важливо не купувати продукцію на стихійних ринках та дотримуватись правил особистої гігієни і слідкувати, аби їх притримувались діти. Якщо уникнути зараженню не вдалося, не займайтесь самолікуванням, а звертайтесь до лікаря. У обласному центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, обов'язковій госпіталізації підлягають хворі з важким і середньої важкості перебігом сальмонельозу, а також діти та особи похилого віку. Ангеліна Бурак, Олег Шеламай, телеканал ITV.